Друзі, всім привіт! Ви, напевно, знаєте, що мої друзі дитинства Кірілл, Аня та Артур поїхали в село. Але Артур з Анією, вони вже поїхали додому давним-давно, а лишився лише Кірілл. Тому я для себе придумала таку місію до Нового року. Завдання, яке мені потрібно виконати, це забрати Кіріла з цієї глуші. Тому зараз я тут з вами приїхала сюди, ось в це село, разом зі своїми валізками, щоб забрати його. Е, отже, слідкуйте за моїм блогом, буде дуже багато чого цікавого. І, можливо, це стане шоу від панянки до селянки, тому рада вас бачити буду на своєму каналі. Всіх люблю, цілую. До зустрічі!
Слухай, Кирюха, ти довго ще будеш тут сам жити?
Ну що таке?
Ну, блогери поїхали в столицю назад. Ти будеш тут сам?
Ой, я начну свій дідовський блог. Почну вести про помідори, коноплю, редиску, огірки. І це буде саме файне.
Ой-ой-ой, що реально?
Та ні, ну, якщо вони не вернуться, то толк мені що робить, типу, ну. Артур став головою, постійно мотається всюди, типу, він уже, ну, считай, в село не приїжджав около шести місяців. Сидить собі в столиці. Аня просто уїхала. Ну.
Да, по-моєму, чувак, тебе кинули.
По-моєму, чувак, нас кинули.
Сюрприз!
Розлучилися з тобою ми не так давно, все одно ми скоро будем разом, щоб там не було. Ми знов навіяло, дороги замило, але від думок про нас удвох асфальт поплавило. Маримо, та знаю, сонце є за хмарами, як би не ламало наше життя, ми все поправимо, поправимо, о, бо зараз все неправильно. Ти така гарна, гарна, Ти така гарна, гарна. Зай, пам'ятай, чекаю, ти так і знай, та коли ти повернешся, зашумить ліси, хай. Зай, пам'ятай, між нами солодкий вайб, та коли ти повернешся, зашумить ліси, хай. Зай, пам'ятай, чекаю, ти знай.
Срані котики Артура.
Зай, пам'ятай, між нами солодкий вайб, та коли ти повернешся, зашумить ліси, хай. Падали з тобою в ліжко, як сніг на траву. Де твої новини, ей-ей-ей, лелека марабу. Чую дереву, шевелю, розкачую, щоб цей час дорогоцінний не було потрачено. Здачу я можу віддати тобі здачу, я без зарплат багаті ми на життя оплачує, підкачує, ей. Цей трек мене підкачує, і серця холодні наші вмить стають гарячими. Ти така гарна, гарна. Зай, пам'ятай, чекаю, ти так і знай, та коли ти повернешся, зашумить ліси, хай. Зай, пам'ятай, між нами солодкий вайб, та коли ти повернешся, зашумить ліси, хай. Зай, пам'ятай, чекаю.
Це у нас такий тут магазинчик, це Оксана, знайомся, це Настя.
Привіт. Привіт. А скажи, будь ласка, є у вас лате на безлактозному?
Немає наразі. Ось така, наприклад, кава є.
А щось щоб на безлактозному молоці в мене алергія на
Немає лактози.
Тут, тут такого немає. Це село, тут ніби і є щось, але в такому більш лайтовому форматі, розумієш?
Добре, можливо, є щось зі швидкої їжі, але веганське.
Ну, можу запропонувати лише десерти.
Ну, я десерти не їм, оскільки в мене безлактозна дієта.
Тоді нічим не можу допомогти.
Зрозуміло.
Ну, гаразд, ми тоді пішли.
Дякую.
Гарного дня!
До зустрічі. Це у вас у всіх такий прикол, це з міста приїжджати і... Тут же село, тут немає такого, слухай.
Ну, слухай, я привикла до свого міського. Завжди у мене кожен ранок починався під будинком, у мене кав'ярня, де я завжди пила е, лате на безлактозному. І я якось привикла вже до цього. А тут я приїхала сюди, я поняла. Тут ніякого лате на безлактозного найближчі декілька днів я не побачу. І буду сидіти на одній три в одному, якщо я на ній виживу.
Ой, десь я вже таке бачила.
Тут, звісно, звісно, очень сюди.
<laughs> Ти звикнеш, не парся.
Я надіюсь на це дуже сильно.
Може, треба плавлений сирочок якийсь, ні? Тільки ж це різні зовсім. А ну пошукай ще щось.
В школі так не.
А він такий собі прикольний, він тяжкий при тому. Ого. Це, походу, холодильник.
Все, потопали.
Боже, блін, тут мені все таке рідне, так само, як в місті.
Пішли. Пішли, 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 пішли.
Що, пішла? Ти що, от не думаєш, що я не зможу в саму тележку залізти та поїхати покататись?
Що? Господи, я розумію, що ти блогер, але не наскільки, так що не ля-ля-ля-ля-ля-ля, а то пішли.
Стоп! Давай ми з тобою закинемося на спор, що я зможу залізти в тележку і зняти влог.
Що хочеш? Ні, я вже спорив з Горбенком, все, мені хватить, я йому і так уже і косарь дав, що ми це.
Давай ми просто вот чисто вот так вот, не знаю, там, на пляшечку. З тобою зробимо все то, що я собі спокійно залізу в тележку і зніму влог.
Ти після пляшечки винішка уже у малишки, я на Мальдівах, туди-сюди.
Вот і супер! Давай забабахаємо спор.
Все, пішли, все, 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 пішли.
Мені треба якийсь новий контент закинути собі в блог.
Все. Давай так, якщо. Да хорошо, давай так. Якщо ти все-таки від рюмки уходиш тоді, ти мені скидаєш сотен, який я Артуру скидав.
Окей, ну це якщо я програю, що я не залізаю в тележку.
Хорошо.
Все, договорились. Все супер. І у нас сьогодні влог в тележці. Ми вже скупились на Новий рік, і далі нам залишається лише поїхати додому і це приготувати. Чого я в тележці? Узнаєте потім. Все, всіх люблю, цілую. Побачимось в наступних влогах. Пока-пока.
Пусти до мене. Пусти.
Все, тепер треба вилізти.
Давай,
Я ніколи нікому не програю.
Давай, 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 вилізай.
Слава, може, ти вже заспокоїшся сама? Ну то заспокой мене. Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас. У мене їде дах. У всіх на очах я спалила листи, щоб забути, хто ти. Мене їде дах. У всіх на очах. О, є перерва.
Слухай, Поль, треба Кіріллу якийсь подарок на Новий рік. Як тобі ідея такі трусики і носочки в подарочок?
Я думаю, йому дуже сподобається.
От і супер. Виберемо якісь йому носки, можна потепліші взяти.
Дівчата, я Давай, може, отакі ось.
Да, можна такі взяти. А можна зелені під труси.
Або ось.
Ні, давай червоні візьмемо під труси. О, дивись, вони ідеально підходять сюди.
Ідеально сюди пасують.
Я думаю, ми вгодили йому з подарком.
Я думаю, так.
Час, я надіюсь, він за нас. У мене їде дах. У всіх на очах я спалила листи, щоб забути, хто ти. У мене їде дах. У всіх на очах. В голові птах іде дах, все причудове залишилось.
Дуже класно прикрасити можна використати на новорічний макіяж. Тонік тобі треба?
А, що я, що я можу сказати? Було прикольно. Було багато чого інтересного. Знайшов я собі таку кицьку. Буду з нею на рибалку. Ось, ти що?
То ти як остаєшся?
Ти, мабуть, додому, а я струни пошевелю мені.
Ну, я планую остатися.
Такому молодому душі тут не до чого, я сонце так люблю, сонце так люблю. Струна залишилась вона одна, на, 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 сумна. Я знаю все мина, та все ще вірю в нас. Струна, на, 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 на. Залишилась вона одна, на, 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 сумна, на, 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 на. Я знаю все мина, та все ще вірю в нас. Моя струна глибина, ніби я дістався дна. Знаю, це моя вина, навпаки, то лише мої думки. Моя гирла.